А коли у місті Брянка почали будувати «Руський мір», мій, мій чоловік, я вже казала, працював у міліції на той час, вони примушували співробітників міліції працювати під своєю владою. Мій чоловік залишився вірний присязі і відмовився від цього. Зате він потрапив у полон. Деякий час там перебував, і я з маленькою дитиною на руках добивалася від усіх, дзвонила, писала, бігала, благала, щоб його відпустили. Там його, можна сказати, катували, били, ну, примушували працювати під їхньою егідою. Сам Бог допоміг, мабуть, нам визволити його звідти. І в той же день ми зібрали речі, дитину, це найголовніше, і маленьку, маленьку сумочку. На той час у місті вже були блокпости, на яких були сепари, так скажемо. А ми їм казали, що ми їдемо до лікарні. Маленька дитина, щоб не видати себе, що ми їдемо назавжди. Назавжди, назавжди до України. До машини ми е, погрузили дитя, дитячу коляску, е, маленьку сумочку з підгузками і бутилочкою, і все. У місті Сєвєродонецьк ми також мешкали на зйомній квартирі. На той час, вже коли був п'ятнадцятий-шістнадцятий років, роки, також лунали вибухи, було неспокійно, але ми тримались. Чоловік ніс службу на блокпостах. З вісімнадцятого року я несла службу на посаді інспектора-кінолога Головного управління Луганської області. Кінологія – це ти перший на місці події. Будь-що, це замінування або вбивство, або якась крадіжка, грабіж, ти перший. Тобто я хотіла бути в перших рядах, допомагати, боротися, ну щось таке, щоб от дуже хотілося мені цього. двадцять четвертого лютого ми були у місті Сєвєродонецьк, вдома. Нас підняли по тривозі. Це була не навчальна тривога.
Ем, Ми розуміли, що щось починається, ми не думали, що такого масштабу це буде. Ми потихеньку знайшли то, е, паливо, заправили машини і почали евакуювати службових собак, тому що вони в вольєрі, вони беззахисні і от чекали від нас допомоги, тому що вже були обстріли десь дуже близько до нас. Я зателефонувала до мами, яка спала, і е, сказала, що мама, почалась війна, збирай речі. Ну, що мама, почалась війна, збирай речі, і речі дитини, більш нічого не треба. Ми сіли в другий раз до машини. Дитина, я, моя мама, і поїхали. Мій будинок розбомбили. І все, що там було, ну, мабуть, згоріло. Коли ми виїжджали, ну, за, за що я сумую, що я не подумала і не забрала це малюнки дитини. А ті малюнки, які вона от тільки почала малювати, кружочки, палочки. Привіт!
Я за тобою сильно так скучала.
І я дуже сумую, рідненька, дуже-дуже.
Я теж тобі сильно кохаю. І па і свого тата теж кохаю.
По-українськи не виходить. Так, добре, моя розумничка, добре. Ми м, посадили мою маму і доньку у потяг, і вони поїхали до Польщі. Вона мені відсилає малюнки, пісні, вірші, підтримує, але ця розлука дуже тяжка для мене, дуже. Тому що м, всі вісім років, коли ми жили у місті Сєвєродонецьк, ми не розлучались, ну, ні на день. Не маю змоги її обійняти, вчити з нею уроки, те, що повинна виконувати кожна мама. Як тільки Луганська область буде визволена, очищена від російських загарбників, як тільки мене покличуть або натякнуть, що можна повернутися до Луганської області, я неодмінно це зроблю.